Я сьогодні подякувала всіх подякувала всім моїм гостям. От, і хочу подякувати зараз наприкінці цим чудовим ведучим. Це було дійсно свято, яке перенесло нас е, в ті часи, е, коли весілля було насправді проникнене е, такими українськими традиціями, тими корнями. І я хочу сказати, що у нас, ми думали, що це буде просто святкування ювілею, а вийшло насправді весілля. Ми тридцять років разом з моїм чоловіком, і я думала, що це буде просто вечір, просто з моїми милими, дорогими мені людьми. А цей вечір став таким святом, який запам'ятається нам на все життя. Я дякую щиро Юлі, Юрію і їм чудовим, їх чудовим помічникам, які зробили це свято незабутнім. Дякую.